Прошу, можна маленьку ремарку?
Так.
Якщо по нафті і нафтопродуктах в санкційних пакетах 6 і 9, якщо я не помиляюся, є чіткі обмеження, то зауважте, будь ласка, ні по газу, ні по скрапленому газу жодних санкційних обмежень немає.
Але ми за це. Ми підтримуємо, ми хочемо цього, так?
Ні, ну, безперечно, так. Ми і за те, щоб були накладені санкційні обмеження на зерно, якого там 2,7 мільйона тонн Росія постачає в Європу, або 18 мільйон тонн скрапленого газу вона постачає в Європу, це так званий автомобільний газ. Або, вибачте, будь ласка, кожен рік відправляють до 8, зараз вже 8% загального ринку європейського природнього газу. Ну, тобто, безперечно, ну, а давайте ми згадаємо Росатом, давайте ми згадаємо рідкоземельні метали, нікель, титан. Ну, там же ж жодних обмежень з приводу цього немає. Росіяни, вибачте, за 2 роки війни отримали 640 мільярдів доларів від експорту своєї продукції. Ну то дивіться, ми ж розуміємо з вами про це. Тому я категорично підтримую все те, що зараз говориться з приводу санкційних обмежень, але це є позиція в першу чергу наших партнерів. Вони мають визначатися, що вони можуть поміняти і знайти альтернативні речі, і яким чином вони будуть поводитися себе з тими речами, які вони вважають за потрібне продовжувати купляти в Російській Федерації.
Угу.
Так навіщо ми провокуємо тоді таку дискусію, якщо ми тримаємося жорсткої позиції, яка не змінилась? Навіщо провокувати цю дискусію? Навпаки, треба критикувати конструктивно наших партнерів і показувати, починаючи сьогодні з Польщі, де спасибі журналістам вони показали, як Польща активно торгує з Білоруссю і так далі, і так далі. І нам треба сьогодні показувати, що ми чітко стоїмо на цих позиціях. Без жорстких не може бути подвійних стандартах у санкціях. Значить, якщо ми хочемо через санкції вплинути на Путіна, ці санкції повинні бути загальними і всі повинні їх застосовувати. І я переконаний, що ми повинні не мовчати. До речі, треба похвалити президента, коли ми давно про це говорили, експерти написали план по реформі Організації Об'єднаних Націй Європейського Союзу про те, що треба відходити від концепції так званого абсолютного консенсусу. Ми не рушимо нікуди, якщо буде триматися в міжнародних організаціях абсолютний консенсус. Бо є країни-агенти, умовно кажучи, теперішня влада, агенти Путіна, ми нічого не зробимо.
Угу.
Тому мені здається, що нам не треба провокувати, ми розслабимо тільки, ми даємо зараз поживу для тих політиків, урядовців, які хочуть собі обґрунтувати, що да, російське газ нічого страшного, російське зерно нічого страшного, російське там алюмінієве якесь там це нічого
От, власне,
Да.
страшного. Навіщо ми це
Треба бути
ну, принаймні, Польща не
робимо?
послідовними, так, це правда.
говорить вже, що нічого страшного. Ми знаємо, що на рівні уряду вже обговорюється питання щодо заборони перегляду агропродукції, яка курсує до Польщі з Білорусі чи з Росії.